Тебе надо молчать.
Всіх вітаю, шановні друзі! Мене звуть Владислав Семенюк і ви на каналі Риболовля з Семенюком. Досить неочікувано зараз Катя з'являється в кадрі. <laughs>
Всім привіт, друзі!
Ми сьогодні приїхали на Дніпро. Як ви бачите, сонечко сідає, і взяли ми з собою воблерочки. Воблерочки, аби половити вечірнього судачка прямо в місті, такий собі стрітфішинг влаштувати. І якщо судачок вийде, то ми трішки вам розповімо про його особливості ловлі. Ну і, звісно ж, просто чудово проведемо вечір з Катією. Да?
Я думаю, що може нарешті мене навчать ловити судака, Владік, бо поки ні у кого то не виходило. Так що у тебе є всі шанси. Якщо сьогодні піймаю, то буде круто.
<laughs> Да. То буде найкраща реклама, да?
Ну.
У нас сьогодні на двох дві вудочки. Дві вудочки дуже прикольні і такі якраз під дані умови, хоча вони по своєму ладу характерно відрізняються одна від одної. Одна це така більш форелєва, а друга потужна. Ну, одна з тестом до 5 грам, а друга з тестом до 25. Але, в принципі, під ці умови це такі, скажімо, від однієї крайнощі до іншої. Але що та, що та дуже гарно підійде, в принципі, під дані умови.
Так, у тебе Evergreen, Salty Sensation Superior.
Так. 77-й.
Угу.
До 25 грам, повторюсь, дуже-дуже цікава палка, вона досить зібрана. І насправді тут заявлений тест від грама до 25, і це перша вудочка в моїх руках, де я насправді здивувався тому, що вона може працювати однаково гарно і з грамом, і з 25. Ну, тобто 25 вже трошечки некомфортно, але вона працює. Ну, про вудочку, друзі, ви в двох словах вже почули. В пару до неї я поставив Ваньку 2500 нового 23-го року. І 0,3 ниточка — це Varivas Avani Light Game. Ну, тобто, якраз те, що треба під дані умови. Ну, оскільки сонечко починає потрошки сідати, давайте рухатись до водички, і там я вам розповім про воблерочок, на який я хотів би сьогодні звернути вашу увагу. Друзі, подивіться, яка краса. Просто саме за це ми полюбляємо стрітфішинг вечірній. Особливо, коли погодка шепче.
Дуже сподіваюся, що судачок все ж таки сьогодні до нас вийде.
Ви ж мені рекламу на своєму каналі.
Конечно, друзі, дивіться, це Катя Рибалка.
Добрий день.
<laughs> Да.
Підписуйтесь, будь ласка, на мене.
Посилання буде в описі під цим відео, да.
І на Владіка підписуйтесь.
Да, підписуйтесь обов'язково.
Бачите, на яку риболовлю він мене привів. Я ледь воблер не відірвала.
Не треба. Він класний, він має сьогодні ще половити нам трошки рибки.
Сподіваюсь.
Так от, друзі, в двох словах про воблер, як і обіцяв, це Megabass Great Hunting, 45-й, плаваючий, дуже-дуже крута штучка. Він, як ви можете вже зрозуміти і почути, шумний, тобто приваблювати він буде хижака з досить дальніх відстаней за рахунок шариків вольфрамових, які, власне, вмонтовані в нього. Ну, тобто дуже-дуже класна штучка, якраз для вечірнього судачка. Ну і не буду розповідати, що це стрімовий воблер, що створений він для форелі. Я думаю, більшості з вас це відомо. Ну і якщо він створений для течії, то судака на такій течії, як зараз тут, він буде ловити. Якщо судак вийде, то він його обов'язково зловить. Давайте робити перші закиди. І заглиблення в нього якраз таке, як треба, під дані умови. Ще зараз трошечки почекати, і судачок обов'язково вийде. <laughs> Як мінімум, ми на це будемо дуже сподіватись. Якраз у нас тут присутня течія. І зараз її мають ще сильніше штовхнути. Це так дуже орієнтовно кажучи, бо іноді останнім часом води штовхають, іноді не штовхають. І саме тому передбачити 100% кльов судака на даний момент просто неможливо. Да, Кать?
Да. Чесно кажучи, у мене з судаком дуже погані відносини так склалися по життю. Я його їжу ловлю, а він на мене не ловиться.
Так буває.
Ну, типа, реально, я з малим рибалила з підписником Артемом 11 років, типа, пацан ловить 3 судака за кілушних, а я ловлю... Бачите?
Так буває.
Буває, да. Ну, я сподіваюсь виправити це сьогодні.
Ти, да, пробуй палку догори і постійно, не зупиняючись, просто підбирай швидкість проводки, так, щоб він на мінімальних обертах грав. І за мірою наближення воблера до нас просто опускай палку до води. Якраз кидаємо ми так нижче за течією, іноді прямо. У нас воблер підзносить, і в той час, як його підзносить, течія якраз допомагає нам привести На найменших обертах. І, до речі, чому ми використовуємо саме плаваючі воблерочки для ловлі вечірнього судака сьогодні? Оскільки останнім часом дуже-дуже багато клювань судака в мене на вечірніх риболовлях стаються саме на паузі, коли воблерочок так вспливає. Тобто ми зупиняємо оберти катушечкою, плаваючий воблерочок, повторюсь, починає спливати догори, і в цей час судачок або щучка, або головень, як нерідко буває, його атакує.
Була тільки що було чітке перше клювання, дуже легке таке, можливо, окунь.
Да, може, якраз тут камінчики, те, що я розповідав.
Знаєш, тюк. Так. От буквально, подивись, отут. От, отут. Тобто вже зовсім під берегом. І воблер цей поверхневий, тому, в принципі, зачепити щось.
Катя такий самий поставила, як в мене.
Да, ним зараз зручніше ловити.
Посилання я на нього залишу де? Під відео.
Під відео.
<laughs> І, до речі, друзі, хто пам'ятає, саме на цьому камінні ми знімали для вас дуже класний ролик з окунями про джигріг. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях, а хто ні, отут от зараз посилання вам залишу. Обов'язково подивіться. Там багато корисної інформації саме про окунів. І я думаю, вона стане більшості з вас в нагоді.
За свою ціну вони.
Опа. Оп. А на цьому моменті чомусь моя GoPro-шка вирішила вимкнутись, тому дивіться кадри з цим окунем з камери Каті.
Розмір окуня і розмір воблера.
Це та ситуація, коли на мегабас клюнув не мегабас. <laughs> Да?
Да.
Бачите, друзі, штовхнули водичку, проклюнув перший окунець, починає темнішати. І я думаю, що дуже-дуже близько десь якраз зараз має бути перший судачок.
Я риба.
Риба?
Да?
О, Катюха, давай, давай.
Я риба. Ух ти.
Давай, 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 дивись.
А це у мене... Вау, це судак!
Тільки я сказав про першого судачка, що ось-ось він має бути.
<laughs>
Да.
Дивись.
Камера дивиться в камеру.
<laughs> Ну, оце ж це два блогера на риболовлі, знаєш?
<laughs>
Ні, ну круто, все.
Так що, тепер вже можна на мене підписатись? Катя зловила судака, да?
Ну, підписуйтесь, все, підписуйтесь, друзі.
<laughs>
Владя, зараз ми його...
Я тебе вітаю.
Дякую. Зараз ми його візьмемо в руки і покажемо твоїм глядачам. Мій улов величезний, дивіться.
Просто клас.
Але ти знаєш, на вудочку до 5 грам.
І воблерочок. Покажи воблерочок.
Ну от, будь ласка.
Це Great Hunting, да, 70-й суспендер.
Так. Так.
Суспендер.
І взяв, до речі, він тут перед нами. Але на вудочку до 5 грам прикольний такий, знаєш, ну дуже прикольний.
Ну, це кайф. І зараз якраз під каміння він тут має клювати.
Треба доводити до кінця, там де... О, риба!
О, дивись, дивись, дивись.
Ух ти! А це крупніший!
Гарно. І в мене покльовка. Да, давай, давай.
А це крупніший!
Давай, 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 давай.
Клас! Ти що, ти що, ти що?
Давай, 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 давай.
Давай, давай, приймай!
Так, о.
Дивись, який, дивись, який.
Отлично, я нічого не зняла.
Опа.
Молодець, да?
Катя лупить судаків. Ну просто лупить судаків.
<laughs> Ну, так це вже приємніше таки, дивись.
Робить контент. Я зніму за тебе його, да?
Да, то краще знімай тепер. <laughs> Судячи з останнього, то краще знімай.
Друзі, зверніть увагу на воблер. На звичайній рівномірочці Megabass Great Hunting, 70-й суспендер. Як ви бачите, ловить. Ловить і з двох закидів ти зловила два судака.
Да, то і вихід.
Отак от. Судака, до речі, друзі, отут от можете звернути увагу, кінець зяберної кришки, такий досить гострий, і його потрібно обережно брати, аби не подряпати собі пальці. От настає час ліхтарика, друзі, на вечірній риболовлі. Це невід'ємна штука взагалі, а особливо, якщо ж доводиться знімати, як в нашому випадку. Катя має ліхтарика і я маю ліхтарика. Тому для трошки кращої зйомочки наразі я його вдягну. Оп, і буде трошки краще.
Я добираю.
Ліхтарик на лобі, і ось, схоже, друзі, починається вечірній вихід, тому не будемо гаяти часу, там, поки Катя трощить судаків, ми будемо її намагатись наздоганяти. Да, якраз він отут перед камінням і має дзьобати. Бачиш?
Ти бачив, як вистрибнув?
Да.
Прикол.
Так, я напевно, що ліхтарик спробую вимкнути.
Посмикать.
Сподіваюсь, вам щось буде видно, оскільки ліхтарик цей трішки...
Ти спіймай потім, а вже як будеш тягнути, включай ліхтар.
Так, він трішки лякає судачка, це недобре, але все ж таки хотілося б, аби максимально якісно вам було видно. Диви, як розганяє.
Весь час.
Розганяє просто, що дурний. Прямо під ногами. І головне зараз, знаєш, що дуже важливо тихесенько.
Угу.
Дуже-дуже важливо тихесенько. Мінімум розмов, максимум судаків. Прикол, а? Що робить судак? Он же ж, блін, знов смикнув. Смикає, але не сідає. Хитрий він. Ну, дуже багато, дуже велика кормова база тут.
Угу.
І, ну, потрібно максимально якісно анімувати, щоб він обрав саме нашого Great Hunting.
Спробуй його спокусити, да?
Да,
О!
друзі.
Да.
Я казав, що буде. Я казав, що буде.
Де твій ліхтар?
Оп. Ось о ліхтар, ось о судак, друзі. Вже такий вечірній-вечірній, але ну дуже-дуже хотілося мені зловити і не так далеко відстати від Каті. Бо
Ну, у нас 2-2
сьогодні, да, по рибі 2-2, але по вазі, да, по вазі я програв трошки.
по воблерам. <laughs> Ти по вазі програв, а я програла по кількості відірваних воблерів. Розумієш?
Зауважу, бачите, як він взяв дуже-дуже обережно. Що один трійничок, що другий. Дуже сподіваюся, що вам щось було видно.
Угу.
Але, ну, такий він вечірній судак.
Боже, ви бачите, він просто сходить з розуму. Він тут от таке витворяє. Але саме, що прикре, реально, от дивіться час, а ви не побачите, скільки там час?
От, дивись. Опа.
22:05. Тобто все тільки починається,
А Каті далеко їхати додому.
а мені з лівого берега направо їхати додому. Тобто
Да.
комендантська година наближається швидше, ніж того хотілося б. І я думаю, що можна було б і такого крупнішого дочекатись, правда?
Great Hunting спрацював, не змінюємо. Да, можна було і крупнішого дочекатись, якщо трошки почекати. Такий вечірньо-нічний пістолетик київського міського стрітфішингу.
Ну.
Давай додому. Ну що ж, друзі, а на цьому ми будемо завершувати. На годиннику вже 11. Мали ми зовсім-зовсім небагато часу на риболовлю, оскільки потрібно ще встигнути дібратись додому. В будь-якому випадку рибку ми зловили, чудово провели час.
Я дві, я дві, я дві. <laughs>
Да, ти дві. Я теж дві, але в мене друга була дуже, дуже маленька. Дякую всім за перегляд, друзі. Підписуйтесь на Катін канал, на мій, і до зустрічі в наступному відео.
До побачення.
Пока-пока!